Великі кошти для порятунку маленької дівчинки. 9-річній Ані Бублик із Драбівщини вкрай потрібна допомога. У дівчинки рак крові. Невтішний діагноз Ані поставили всього тиждень тому. Її порятунок коштує чималих грошей. Утім, родина Ані їх не має. Про маленьку дівчинку із великою жагою до життя розкаже Вікторія Хамаза.
Оце Том і Джері, це Вінкс, Скубіду.
Прикрасити лікарню своїми малюнками та зробити власний мультфільм – це мрія маленької Ані. У свої 9 дівчинка твердо вирішила стати аніматором. Та тиждень тому їй довелося змінити майстерню на палату.
Обнаружили, що вона щось блідна, в'яла. Пішли до нашого педіатра районного. У нас взяли аналізи, направили на Черкаси. З такої бистрої, жвавої дівчини стати такою в'ялою, блідною. Це для любих батьків і рідних. Хто міг таке очікувати?
До центру дитячої онкології Аня потрапила у вкрай тяжкому стані. Лікарі одразу взялися рятувати дівчинку. Утім, аби побороти рак, самих зусиль медиків замало. Порятунок Ані коштує чималих коштів.
Здоровых клеток было только 4%, все остальное составляло опухоль. Отлечиться ей долго. Основной курс лечения по острому лимфобластному лейкозу составляет 8 месяцев. Безусловно, хочется помочь этой семье, потому что семья малообеспеченная.
Хто зможе чим коштами, чим допомогти, я, звісно, буду рада.
Не марнує часу й маленька Аня. Попри погане самопочуття, дівчинка постійно у роботі. Вона створює власний мультфільм, аби дітлахи у її палаті частіше посміхалися. Про свою ж найбільшу мрію говорить неохоче.
В майбутньому хотіла б стати художником, своїми картинами прикрашати світ. Хоч як найшвидше одужати, повернутися до малювання.
Попереду в Ані 8 місяців безперервного лікування в стаціонарі, а потім ще 1,5 року підтримкової терапії вдома. Усе це дороговартісне. Коштів у родини дівчинки немає. А шанс побороти недуг та вижити в Ані лише один. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.